Росіяни, вони забрали в мене все. Це і будинок, куди я не можу повернутися. Інший момент те, що е, росіяни забрали життя моєї коханої людини. І ну, завтра вже буде рік, другі роковини, як його немає.
У мене є дівчина Анастасія. І якщо раніше я думав, ну, не буду спішити з одруженням, то тепер я точно знаю, що повернуся і зроблю їй пропозицію. І я точно знаю, що її кохаю і хочу прожити з нею все життя.
Служити – це про честь і гідність. І кожна людина має просто прийти до цього. Коли я вже там показала свою фотографію в соцмережах, що я вже в війську, е, люди почали мені активно писати і говорити: не роби цього, ти там не повинна загинути. Я не пішла туди помирати. Це все ж прояв любові. Любові до своїх рідних, яких я люблю. Е, любов до Олександра, якого вбили російські окупанти. Любов до своєї країни. Це все ж е, прояв любові. Я йшла е, до армії просто навмання, насправді. Я не знала, е, як я можу бути там корисною, чим я можу бути корисною. Я вирішила, що я вже розберуся по ходу. У мене е, диплом журналіста, е, в мене є досвід в журналістиці. Саме тому там ніхто не розбирався, одразу сказали: все, ну ти будеш в прес-службі. Я м- завжди говорю нашим хлопцям, що ви можете воювати скільки хочете, там, да, можете м- показувати успіхи на полі бою, але якщо це я про це не напишу, не розкажу, то про це ніхто не дізнається. Це Бредлі. Це представники засобів масової інформації. Французьке видання. Працюємо з усіма. А, це Саня. Що нам важливо показувати, що українці вміють воювати будь-якою зброєю, не просто воювати, а робити це ефективно. І це важливо. Важливо, тому що за кордоном мають знати, яке в нас пекло твориться. Для мене особисто перемога – це, це коли е, ті всі люди, які загинули на фронті, віддали своє життя, щоб це все було не дарма.
Ну, то цей варіант розвитку подій, про який ви тільки що писали, ну, тобто, що росіяни насправді не мають можливості рухатись вперед, і максимум, що будуть робити, це, там, скажімо, намагатися закріпитися, зачепитися за те, що вони взяли, але він поки що виглядає найбільш ймовірним. На жаль, скажімо так, тут просто виникає питання, як далі можуть розвиватися тоді події на Сумському напрямку, бо раніше була вже заявлена, в тому числі нашим головним управлінням розвідки, там, ув'язка, що якщо росіяни застрягнуть в Харківському напрямку і бачитимуть, що не матимуть там перспектив для успіху, то зможуть перенести зусилля на Сумський напрямок із тим, щоб спробувати скувати зусилля наших військ в тому районі, але з однаковою ймовірністю росіяни можуть просто намагатися нарощувати свою присутність і на взятих територіях Харківщини, чисто для того, щоб і там намагатися сковувати підрозділи Сил оборони України. Тому на даний момент щось передбачити так от твердо на даний момент складно, просто можна лише зафіксувати, що росіян вдалося зупинити, попри те, що вони там накопичили достатньо серйозне угрупування для наступу і, виходить, навіть кинули у бій новосформований армійський, новосформований армійський корпус сорок четвертого складу Ленінградського воєнного округу. Тут, до речі, в ситуації по Харківщині є один важливий воєнно-політичний момент, який якби прямо на поверхні лежить, але він чомусь не артикулюється, відповідно не використовується. Росіяни для наступу туди кинули два армійські корпуси складу цього так званого Ленінградського воєнного округу, який мав би напряму загрожувати країнам Балтії. Виходить, що Кремль встряг в традиційну історію, що там по дорозі на Нарву чи на Таллін за три дні, як в них там явно був план на цей рік, вони застрягли, ну, вже на пару тижнів точно під Вовчанськом, якщо не на більш тривалий період. Відповідно, це варто було б використовувати ще для, знаєте, для більш таких вигідних позицій нам, в тому числі там в плані засобів протиповітряної оборони, будь-якого додаткового озброєння, тому що виходить от якось так. Країни Європи досі просто мають розкіш собі не перейматися про те, що відбувається у нас, і тримати щось там про запас у той час, як оті бомби, ракети, снаряди, які зараз падають на Вовчанськ і на Харків, вони з високою ймовірністю зараз могли падати на країни Балтії. Але поки ми про це не нагадаємо західним партнерам, то, очевидно, вони про це самі не зрозуміють. Як ви вже знаєте, дуже слушно перерахували, по Татарстані настільки велика щільність різних об'єктів, що там куди не кинь недопалок, всюди запал загориться. Взагалі-то мова не тільки про ті нафтохімічні об'єкти, про які ви зачитували, і там була тривога, а взагалі-то про ще більш важливі речі. Ну, Казань – це ж Татарстан, а там знаходиться цей от м, авіазавод, який спеціалізується на бомбардувальниках Ту сто шістдесят і Ту двадцять два М три. Там ще один з таких найбільш важливих для російського В П К, там ще Путін приїжджав в пропагандистських цілях політати на Ту сто шістдесят. Той ж самий завод КАМАЗ, який виготовляє різні шасі для, е, ну, для армії Р Ф. Врешті навіть місто Зеленодольськ, верф, там, де є теж цикл виготовлення з нуля й добудови ракетних корветів під калібри. Тобто там насправді по Татарстану можна працювати довго і довго, а це ще ж не згадуючи ту саму зону Алабуга, де все рівно виготовляють шахеди, причому шахеди вже модернізовані з тим, щоб їх можна було використовувати е- безпосередньо на полі бою, як кероване озброєння, наводити в режимі реального часу проти наших військ. Відповідно, там не тільки висока щільність різного, різного роду важливості об'єктів, що там Татарстану, як то кажуть, приготуватися, тому що там дуже багато чого, що Кремль використовує у війні проти нас. Скажімо так, так як я не спеціаліст по Азії, то якось наперед сказати, що, знаєте, от да, це там явна підготовка до вторгнення е, ну, Китаю на Тайвань, ну, тут наперед сказати складно, але, знаєте, сказати, при цьому і сказати, що це та нічого особливого, всього-навсього чергова китайська провокація навколо Тайваню, теж, якби говорити, не доводиться. Врешті, якщо в ЗМІ е, західних сплела от цифра, що, бачите, в червні цього року може бути навіть напад Китаю на Тайвань, це заодно означатиме, ну, якщо цей сценарій просто реалізується, це означатиме дуже великі проблеми для Заходу, в першу чергу для, чергу для США, тому що вони не готувалися настільки до настільки близької перспективи китайської агресії. Там навіть на даний момент не було відпрацьовано жодного механізму, наприклад, ну, умовного ленд-лізу, як довозити те чи інше озброєння на острів американський, якщо треба буде, або там як взагалі на Тайвані, якщо велика війна, не дай Боже, трапиться. Там ж, в принципі, була дуже така специфічна історія, що поки ось міністр оборони США Остіна дуже цікавило, що не можна бомбити нашими дронами російські ен пе зе, там висіли бюджетні запити армії США на розгортання інфраструктури в Тихому океані під, е, ну, на випадок якраз великої війни з Китаєм. Тобто, якщо, не дай Боже, оцей сценарій вторгненням Китаю на Тайвань в червні цього року трапиться, це буде величезна геополітична катастрофа. Тим більше, що з того, що точно бачив, от якщо західні інститути, західні аналітики з деяких авторитетних інститутів підраховують, що офіційно Китай на цей рік уклав там оборонний бюджет, ну всього-навсього на триста мільярдів доларів, ну тобто в два рази більше, ніж Російська Федерація. По факту там затрати закладені вже обраховуються на рівні шістсот мільярдів доларів. Ну, слід бути морально готовими до всього, в тому числі до найбільш катастрофічного. Я не думаю, що, скажімо так, зараз на даний момент виглядає перспектива реальною того, що до цієї Оленьї на Мурманському півострові е, наші дрони можуть долетіти і спробувати там влаштувати щось. Тим більше, що наскільки можемо пригадати, навіть коли була попередня атака наша безпілотників по аеродрому Енгельс, там, де були попередні повідомлення про пошкодження кількох Ту дев'яносто п'ять ем ес, ну, скажімо так, сто відсотків підтвердження не було. Відповідно, оцей фактор, що там, можливо, можна накрити певну кількість російських стратегічних бомбардувальників дронами і таким чином зірвати черговий план ворога, ну, можливо, він уже не працює. Відповідно, тут енергію треба направити на те, щоб якраз шукати додаткові аргументи, щоб нам дали просто додаткові вже засоби П П О, щоб збивати ці крилаті ракети. Ну, тому що Найкращий аргумент, звісно, це щоб нам, нам одразу дали пускові, ну, ракети «Томагавк» з наземними пусковими для роботи по аеродрому Оленья, але ми ж про «Томагавки» мову не ведемо. Безпілотники навряд чи це будуть настільки потужна зброя, щоб знищувати стратегічні бомбардувальники аж там. Тому краще тут енергію спрямувати, повторюю ще раз, просто на те, щоб отримати додаткові зенітні засоби і просто відбити ті ракети, які будуть випущені. Так, м'яко кажучи, не самий продуктивний шлях, тому що сто відсотків збиття не, не відбувається ніколи. Ну, це технічно неможливо, але з іншої сторони і сто відсотків знищити будь-які літаки на землі теж от нікому ніколи не вдавалося.